У Чернівцях на вулиці Шептицького, 7 відновили будівництво багатоквартирних будинків. Під час будівельних робіт обвалився котлован, який вирили понад рік тому. Заступниця начальника міської інспекції державного архітектурно-будівельного контролю Наталя Сірман розповіла, що комісію у міськраді не створюватимуть, бо обвал не шкодить прилеглим будинкам. Водночас є потреба його укріпити. За словами забудовника Ярослава Бляхарського, обвал стався, бо котлован не залили бетоном відразу. У вересні 22-го року Міністерство культури видало припис про негайне припинення будівельних робіт у історичній частині міста на Шептицького, 7. Через це будівельні роботи там не проводили до літа 23-го року. Їх відновили через зміни у законодавстві.
Оскільки припис був, то змушені були роботи тимчасово призупинити. Однак для того, щоб показати, що це є небезпечним, ми замовили технічний висновок експерта. Обидва вказали на те, що залишати котлован в такому стані є небезпечно для оточуючих будинків і для проїзної частини. Питання в тому, що котлован був виритий, він перезимував, прийшла весна, і в нас роботи є по плану. Була необхідність покласти першу плиту фундаментну, на якій буде фактично здійснюватися будівництво всього об'єкту. А після цього мала бути здійснена підпірна стінка з боку існування цього стінки котловану, яка обвалилася. А вона не витримала чого по часу, і вона почала обвалюватися в процесі вже проведення будівельних робіт. Відновили роботи ми вже влітку цього року. І те посилання, які були в цьому приписі, вони на сьогодні вже є чинними.
На початку року набули чинності зміни до закону України про охорону культурної спадщини. Відтак скасували обов'язковість дозволів від Міністерства культури на проведення будівельних робіт у центрах міста та на об'єктах, які мають історичне значення, каже юристка Людмила Янчук.
Це є така на даний момент прогалина в праві, яка надає по факту дозвіл всім будівельним компаніям розпочинати нове будівництво без отримання дозволів. Як юрист я скажу, що так, є даний припис на певне будівництво, однак це не заважає тому ж самому забудовнику, до прикладу, здійснити зміни будівельної документації і розпочати вже якесь інше будівництво, яке вже не на який цей припис вже не буде розпоширюватись, тому що це вже буде інша проектна документація, буде інше будівництво.
За словами керівника фірми-замовника будівництва Ярослава Бляхарського, цьогоріч компанія не вносила зміни до будівельної документації. Втім, змінила генерального підрядника. Ним стала фірма ТОВ «Смеречина». Замовник планує продовжувати будівництво багатоквартирних будинків. Наразі на об'єкті залили котлован бетоном і почали будівництво підпірної стінки. Ці роботи планують завершити впродовж місяця.
Торік у вересні у Міністерстві культури видали два приписи – забудовнику та тодішньому генеральному підряднику компанії «Грейп-2002». У відповідь на запит Суспільного від 31 липня у Мінкульті повідомили, що через зміни у законодавстві відсутні підстави для надання приписів до нового генерального підрядника. При цьому припис замовнику чинний. Нагадаємо, вперше виконавчий комітет ухвалив рішення здати в оренду ділянку на Шептицького, 7 у 2007 році. Тоді там був майданчик для занять спортом учнів трьох шкіл. Спершу у проєкті забудовника була реконструкція існуючої будівлі. Згодом інвестору вдалося розширити земельну ділянку до 15 сотих. У проєкті забудови з'явилось дві багатоповерхівки з підземним паркінгом та дитячий майданчик. Торік у вересні у Мінкульті на запит Суспільного відповіли, що дозвіл на проведення будь-яких робіт на цій вулиці не видавали. Також мешканці будинків поблизу декілька разів виходили на мітинги проти будівництва багатоповерхівок. У жовтні 22-го року у забудовника закінчився термін оренди земельної ділянки. У січні на сесії міськради депутати поновили йому договір оренди на 3 роки. Марина Буличева, Марія Антоняк, Василь Ніколаїшин, Роман Пилатик. Суспільне новини, Чернівці.